Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вирішила пограти в таку гру, точніше, ну, правильно, сьогодні вирішила, а коли пограю, ще не знаю. Сьогодні точно вже не гратиму, можливо, буде завтра. Хочу виділити годину на процес. У мене буде три процеси. Звісно, це буде не в один день все в'язатися, а я хочу на один процес виділити годину. В цю годину я буду тільки в'язати, ніяких гаджетів, нічого, ніяких відео, фільмів, нічого дивитися не буду. Поставлю собі таймер і буду просто в'язати. Тому я хочу відмітити маркерочок, беру з собою ось цей процесик в роботу. Це маркерочок у мене початок ряду, тому я сюди поставлю ось такий червоненький маркерочок і просто подивлюся, скільки я за годину зможу вив'язати. Цікаво, самі ніколи в таке не грала. Треба якось чимось себе відволікати, тому, тому ось таке я придумала. У мене вже досить величенька ця сумочка виходить, ще трішки пов'яжу і буду вже, мабуть, завершувати. Може, ще трішки, не знаю. Ну, одним словом, я маркерочок поставила. Синій – це у мене початок ряду, це у мене скільки я зможу пров'язати за годинку. В'яжу гачечком номер три. Пряжа така слизенька, розпускається на раз-два. Ось такий артикул, це італійська якась пряжа. Ось так. Це буде ну, мій процес номер один. Процес номер два. Мабуть, будуть шкарпетки мої, ті, які відсталі, які я наздоганяю ще жовтневі у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. Ніяких не можу дов'язати. У мене одна ось тут зв'язана, ось так. Ось фокуси позникали. Так, і інша у мене зв'язана ось тільки ця частинка, яка дійшла до розширення. Тому я о, хочу зараз на цій шкарпетці дов'язати до моменту, коли розпочнеться ось ця ниточка. І тоді вже приєднаю її і буду в'язати цю шкарпетку. Надіюся, мені на таку ж саму вистачить довжину. І так, тут я можу брати ось цей блакитний маркерочок. Зараз поставлю там, де в мене відв'язано. І, можливо, завтра буду вже в'язати даний процесик. Ось так.
Почала в'язати одночасно. Чому? Тому що у мене, це я вив'язую залишки, які в мене є. Десь фокус взагалі зникає. Це я вив'язую залишки, які в мене є. І хочу вив'язати їх в нуль, тому ось такі проробляю маніпуляції. Можливо, ще на п'яточку, а можливо, на п'яточку вже й не буду цю пряжу використовувати. Ну, подивимося, скільки в мене її залишиться. Можливо, зважу і використаю на п'яточку. Ну, одним словом, подивимося. Так, це буде мій процес номер два. Буду в'язати годинку, починаючи з цього місця. Відкладаємо. І далі беру процес номер три. Це також, який я всі вже дов'язали і активно носять свої вироби, а я ще тільки в'яжу. Це я приймала участь у тестуванні у Світлани. Давай пов'яжемо канал. Але так як я трішки не встигла з термінами, в терміни, ну не то, що трішки не встигла, я зовсім не встигла, тому що та не буду я виправдовуватися, чому. Я не розпочала вчасно, тому що була не вдома, а потім розпочала і мене оці рукава марудили, тому що вони досить <laughs> довгі. Я їх не люблю в'язати, але тестування вже закінчилося, і я вирішила вив'язати пряжу в нуль. І хотіла я вив'язати цей кардиганчик довгенький, щоб він такий був, щоб на роботі можна було одягти, коли прохолодно, і сидіти було тепленько. Тому я його в'яжу пряжу в нуль і бачу, що мені її вже не вистачає. У мене залишився ось такий моточок, а ще потрібно зв'язати планочку. Тому я вирішила дов'язати цю пряжу і тоді вже шукати якийсь компаньйон. Що я можу взяти в компаньйони? Не знаю, як це буде виглядати. Вам колір зараз взагалі не передається. Ні, ні цього кардигана, ні, ні цього компаньйона, який я знайшла. Я знайшла пряжу, у мене є букляшка. Букляшка є ось така, але щільність у неї зовсім відрізняється від цієї щільності. Як ви бачите, так? В дві ниточки, ну, не знаю, щось мені не дуже подобається, чесно кажучи, якщо в'язати в дві ниточки, ось так.
Все одно якось буде чи тонкувато, чи що. І я вирішила зробити букляшку в одну ниточку, хоча я ще, мабуть, зв'яжу зразочок якийсь, подивлюся, бо ще зразочка не в'язала. Пустити букляшечку в одну ниточку і пустити ось е, цю сіреньку ще. Це якийсь меринос. Ага, у мене тут є етикеточка навіть. Зараз я вам скажу, що це. Що тут у нас? Ага, тут альпака, поліамід і п'ятдесят відсотків меринос. чотириста метрів на сто грам. Це я колись купувала у Оксани Левчук дану пряжу. Вона в мене так залишилася. Донька собі зв'язала мітенки, досить класні вийшли. І тепер я це думаю, якщо її так поєднати. Ну, вона не така світла, як вам здається на камеру. Вона трішки така темніша, приглушеніша чи що. Зараз я освітлення вимкну. Ну, це досить. Ну, це все одно трішки так світлувата. Ну, одним словом, буду я в'язати зразочок. Ось так зараз отут правильно пряжа передається. Вона більш така темніша якась. Оце, мабуть, правильно. Ой, одним словом, буду щось мудрувати, тому що хочу вже цей кардиган завершити і носити його. А ще мені дов'язати ось цей моточок, і я хочу для того, щоб в'язання йшло швидше, хочу пограти в гру. Відвожу годинку на в'язаннячко. Я думаю, що мені цієї пряжі на годинку вистачить. Кількості петель, чесно, я вже не пам'ятаю, скільки в мене тут їх на, на спицях. В'яжу спицями номер три з половиною, ай, три сімдесят п'ять. Ось три сімдесят п'ять. Тому робота просувається досить швиденько, але ось ця букляшка, ну, дуже її ввечері не поженеш, чесно кажучи. Це ще одна причина того, що я <laughs> провалила Світланкине тестування. Ну, як провалила, я просто не встигла. Тому що в'язала тільки ввечері, не було такої дуже можливості в'язати вдень. Але, ну, маємо те, що маємо. Я прошу вибачення у Світлани, якщо вона мене дивиться. Ну, нічого, що ж зробиш. Головне, щоб всі були здорові. І я ставлю маркерочок. І будемо дивитися, скільки ж я зможу за годинку пров'язати. Все, зустрінемось трішки пізніше. Осінь. Справжня дощова осінь. Зібрались піти погуляти.
Вітаю вас! Ось і пройшла вже не одна година. Вже пройшов <laughs> майже тиждень після мого підключення, але протягом цього тижня я гарненько попрацювала і завершила свій кардиган. Ось такий він величенький. Наразі готую його до прання. Вже вчора заховала всі кінчики. За годинку я пров'язала ось таку частинку. Не рахувала, скільки тут рядочків, але е, знаю, що тут сто сімдесят дев'ять петель було. Ще протягом тижня дов'язала ось цю частинку. Мені трішки не подобається оце ось таке закручення, але буду дивитися, як поведе себе після прання, тому що пряжа після прання розкривається, розпушується, можливо, цього закручування і не буде. Ну, буду дивитися. Планочку дов'язала. Сподобалось мені в'язати цю планочку, така цікава. Так, і, і не зважувала, вже виперу, тоді зважу. Що я ще хотіла сказати? Кінчики я вже заховала, залишилося тільки пообрізати їх, але я це зроблю вже після прання, тому що пряжа розпушиться, трішки розійдеться, і мені так більше подобається. Так, і ось такий він в мене вийшов величенький, але чомусь ось ця нижня частинка, мені якось вона тут як трошки зайва. Може, навіть і не трошки. Ну, буду дивитися, не знаю, як після прання подивлюся. Можливо, я це все обріжу і просто закрию. Ну, подивимося. Не будемо загадувати наперед, хоча це в мене такий кардиган на роботу, щоб було мені тепленько. Я його в'язала об'ємненьким. Подивимося, як він буде виглядати на мені після прання. Мабуть, я зроблю фото до прання і після. Можливо, він трішки всядеться. Пряжа. Зараз ось ця букляшка, вона дуже і дуже м'якенька, дуже приємна. Але коли я в'язала невеличкий зразочок і його випрала, то пряжа стала така трішки грубувата. От я боюся оцього, ось цього такого грубого ефекту. Але нічого, подивимося. Загадувати наперед не будемо. Зараз відправлю його в машинку, я не хочу його прати вручну, викручувати, десь розкладати, не хочу. Якщо розтягнеться, віддам, комусь віддам. <laughs> Але опис, хочу сказати, що опис у Світлани Харченко класний, зрозумілий, що я не е, встигла в тестуванні. Ну, це і зрозуміло, тому що він, по-перше, він довший набагато, аніж пропонувався у Світлани, і, по-друге, ну, трішки з часом не розрахувала, але це таке, готова річ є. Я, звісно, Коли вже буде випрано і доведений до ладу даний кардиган. Я гудзиків я ніяких не робила, отворів для гудзиків також не робила, просто зробила ось таку планку. Мені сподобалось в'язати, така цікава планочка, я ще такої ніколи не в'язала. Ну, одним словом, тестування – це гарно, тому що ти можеш щось цікаве, е, щось цікаве, новеньке зв'язати. Так, знімаю маркерочки, це ставилися, це в Світланки потрібно було ставити для тих, хто гудзики. Тут перший гудзик повинен був бути, але, але в мене без гудзиків маркерочки так залишились, тому що ще, я тоді ще не знала, чи буду робити, чи ні. І знімаю ось ці два ті, що я відмічала. І зараз швиденько-швиденько відправлю в прання, на ручне, на ручне прання, і хай він випереться. І вже, якщо все вийде, все гарно буде, можливо, вдасться на вихідних відфотографувати, і я буду вже показувати готову роботу. Все, дівчатка, вив'язала. Роботи досить багато зроблено, пророблено, але це класно. Зараз показую вам другу, другу свою роботу, яку я в'язала годинку. І так, якщо хто пам'ятає, це були шкарпеточки. Я ставила маркерочки. Ось моя частинка, яку я змогла пров'язати за годину. Нагадую, що це я вив'язую залишки. Трішки я не попала ось тут по кольорам, тут ось трішки більше такого якогось зеленкуватим відтінком, але нічого, вони схожі і то добре. Зараз я вже перейшла на вив'язування он, клину підйому, тому, тому працюю. Це вив'язую залишки і хочу ці шкарпетки в'яжу для сина. Не пам'ятаю, чи я говорила це в першому підключенні, але в'яжу на сорок п'ять сорок шість розмір. На сімдесят двох петлях. Ну, за годинку попрацювала ось так. Я думаю, що це досить непогано. Я ще говорила, що я буду в'язати без гаджетів, але це досить нудно. І я вважаю, що я витрачаю час, не знаю на що. Просто в'яжу і мені нудно, тому я включала фільм, дивилася фільм. Відео не включала під час годинного в'язання, тому що потрібно відволікатися на перемикання, наприклад, якщо відео закінчилося, на написання коментаря, тому що я в основному пишу коментарі, якщо я відео переглядаю. От. Так що, ну, попрацювала, я вважаю, що більш-менш вдало. З кардиганом так точно. Це я за тиждень майже не в'язала шкарпеточки, там он трішки ще пов'язала, колись такий в мене він процесик. І ще один процес я вам показувала, це Це, дівчатка, моя сумочка. Вже потрібно її завершувати, тому що кольоровий рік закінчується. І треба вже завершувати, тому що, тому що треба. І так, я тут ставила маркерочок ось такий. Погано видно чомусь це. Відблискує, пряжа блискуча. І ось це, що я пров'язала за годинку. Тут десь трішки не хватило, я вже дов'язала, щоб на початку ряду зупинитися. Ось так. Небагато. Але я думаю, чи не вистачить мені вже взагалі в'язати цієї е, сумочки такої, так? Можливо, ще ряд два. Я вже тут, в принципі, перейшла на іншу трішку, трішки в'язку. Хочу, хочу зробити, щоб така, знаєте, щільна була ось ця верхушечка цієї сумки. І ще як в'язати ручки, я поки що не знаю. Вони однозначно будуть пришивні. Мені здається, так буде краще. І зв'язані в, в, ну, в два складення. Ось така буде літня сумочка. Колись буде, треба дов'язати. Це в мене дов'язати в листопаді місяці, щоб у мене вже на грудень нічого не залишалося. Ще для кольорового року жакарду я ніякого не починала. Для капсули на зиму також нічого не починала. Сьогодні п'ятниця, і я хочу на вихідних щось, щось робити, тому що час іде, і ще у мене запланована сукня. Для неї я також ще нічого не починала. Щось я вдарилася в кардиган, і мені хотілося його завершити, ну, тому що потрібно. На роботі прохолодно, опалення ще ніхто не включав. Вони включили, попробували, що воно працює, і вимкнули, тому що, тому що дуже задорого платити. Ну, але є, що є. Потрібно утеплитися. І вже на наступ, наступний понеділок, я думаю, що я цей кардиган вже віднесу на роботу і буду там його, в ньому ходити. Як би там не було, можливо, буду відрізати нижню частинку, можливо, ні. Ну, але є, що є. Не знаю, з вами прощатися чи ще якесь підключення вам зробити. Мабуть, все-таки не буде вже ніякого підключення. Зроблю таке відео, трішки розповіла про свою гру, про свої роздуми. Ще в мене є е, такі, знаєте, думки про спільні проекти, що треба якось е, змінювати своє ставлення до спільних проєктів, тому що досить багато е, розпочатих робіт мене гнітять. Але про це буде, мабуть, у наступному відео. До скорої зустрічі. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!